І ми готові до старту спринт-гонки в Імолі. І поїхали! Трошки щось там підгануло, у нас не всі зреагували нібито вчасно, але зараз Дмитро Горбань буде захищати першу позицію від Макларенів, а там і недалеко Юліан Гулик перебуває у нас і заїжджає в перший поворот Дмитро першим, і Юліан Гулик виграє у Марко Ємця е, позицію на старті. Дуже дивно, ми звикли всі, що Марко Ємець стартує, ну, просто найкраще в лізі, і ми в Барселоні в цьому переконалися, що він на хардах захистив першу позицію один за одним. Цілі неушкоджені. І атакує Марко Ємець. Е, у нас Юліана Гулика повертає собі позицію номер три перед шиканою варіанти Альта. З шик... Виходу з шикани Віталій Кулик забирає нас перші три секунди. І Тимофій Любавин атакує за лідерство Дмитра Горбаня. Ну, дуже довга пряма. Е, вона вся, <laughs> можна сказати, у нас з зоною Д Р С. І Макларен номер два так само атакує Дмитра Горбаня. І чи забере другу позицію? Ні, Дмитро залишається другим. Можуть один з одним домовлятися, хто коли буде атакувати. І прямо зараз атакує Марко Ємець, але зберігає другу позицію в Пірателлі Дмитро Горбань. І буде захищатися. І, ну, максимум на десяту він скотиться, там далі вже розриви у нас утворилися. І яй-яй-яй, що тут у нас? Трішки не зрозуміло, навіть Госінг е, включився, але Юліан Гулик все-таки не зміг Марко Ємця обігнати в першому повороті. Не те, щоб Тимофій Любавін там особливо претендує, але ми бачимо, що в кінці все-таки сліпстріми Д Р С взяли все-таки гору над бажанням Тимофія Любавіна залишитися позаду, і Марко Ємець використовує цю можливість. Невпевнений Тимофій Любавін атакував Дмитра Горбаня, все-таки не зміг він повністю в першому повороті заїхати до Дмитра Горбаня в корпус. Вигадувати, а вигадувати щось треба, але Ілля Кочев вигадав замість них обігнати Богдана Пасіченка. Всю батарейку в своєму запасі у Дмитра Горбаня і по суті немає. Марко забирає собі спокійно позицію номер один і зараз забирає так само Тимофій Любавін друге місце у Дмитро Горбаня, восьме коло. Восьме коло ключове в цій гонці. І ми бачимо, що паркується, паркуються Макларени, ну це обігнати неможливо. Просто нереально. І Тимофій Любавін зберігає другу позицію, нікуди він там пригати не буде. Так само має Д Р С, його пресингує Дмитро Горбань для того, щоб вимусити Дмитр... Тимофія атакувати Марко Ємця. Власне, це і відбувається, але за другу позицію Марко буде боротися. Марко буде боротися, він бореться, вилітає трішечки на перебріки Дмитро Горбань, він сповільнює Марко Ємця і себе, і проривається вперед Юліан Гулик, який зараз може забрати собі ще друге місце. Ні, все-таки варіанти Вільньов залишається попереду. Дмитро Горбань, Михайло Баранов там спостерігав за цією цією боротьбою, рознервувався і три секунди собі схопив. Там ще атакує Сергій Хіленко, Андрія Дуду проходить.
І Марко Ємець камбекає на Юліана. Що відбувається? Дмитро другий. Все в твоїх руках, але батарейка в руках Дмитра Любавіна. Останнє коло, остання можливість обігнати. Дмитро Горбань по зовнішній. Якраз з ботом. Чи забере він собі першу позицію? Знову вилітає на поребрики, знову сповільнюється. Контратака Макларені на Дмитра. Юліан Гулик тут як тут. Хто забере собі позицію номер один? Хто буде попереду? Всі чотири тут! Всі чотири, хлопці, женіть! І влітає Дмитро! Марко Ємець без крила! Сейфтікара не буде, останнє коло, ніякий сейфтікар виїжджати не буде. Дмитро втрачає всі позиції. Макларени їдуть один-два, але Марко Ємець без крила. Чи знає про це Юліан Гулик, чи зможе він щось з цим вдіяти? Марко Ємець взагалі на першу виїжджає, чи Тимофій Любавін? Я так розумію, можливо, зараз Марко Ємець, е, якщо це не глюк в графіці, можливо, Марко Ємець буде їхати попереду, а Тимофій буде його захищати від атак позаду, але поки що Марко Ємець їде дуже впевнено. Марко Ємець і Макларен їдуть за один-два в спринті. За ними Юліан Гулик і два пілота Кік Заубер, хоч там із штрафами обидва. І Марко Ємець виграє дві гонки поспіль в Slick Racing League. Вау! Тимофій Любавін, я так розумію, штраф десь отримав, і Юліан другий. Подивіться, а звідки він взявся? Звідки взявся Тимофій Трощак? Як це називається? Де він був всю гонку? Ми навіть не бачили його, а він залетів на третє місце. Андрій Свинобой чи Юрій Кравцов?
Юліана Гулика, і хто все ж таки зможе буде атакувати по зовнішній траєкторії. Це єдина на цілий корпус вперед проходить Марко Ємця не
Там ззаді Кочев на внутрішню.
було видно прощемитися між двох болідів просто.
Але ми так пам'ятаємо, що він і в попередній спробі програвав Дмитру Горбаню сорок тисячних перед третім сектором, і зараз має змогу повторити свій же успіх Михайла Баранова. Третій сектор. Помиляється! Мене аж горло зникло. В сімнадцятому повороті помиляється Михайло Баранов, і все в руках Дмитра Горбаня. Зараз, якщо ти покращуєш, ти їдеш на pole position, ти їдеш з першої позиції гонку. Дмитро Горбань, завершиш свою швидку спробу і не покращує. Не дивлячись на помилку, Михайло Баранов залишається на пол позиції. Ми готові починати етап в Імолі номер чотири і погнали, погасли вогні. Поганий старт для Михайла Баранова. Одразу, одразу Юліан Гулик атакує за першу позицію Михайла. Там три пілоти у нас заходять в перший поворот, але зберігає Михайло. Ой-ой-ой-ой, Дмитро, тримайся, будь ласка, нам не треба такого, як було в спринті. Михайло зберігає позицію номер один за собою. Юліан Гулик обганяє Дмитра Горбаня. Важко Дмитру було на хардах. Включається, але буде доступно з третього кола вже, тому що тут одна у нас зона Д Р С. Юліан Гулик Виїжджає зі сліпстріма Михайла Баранова, але це все на першому повороті Михайло Баранов зберігає позицію за собою, але трішечки помиляється. Зараз треба протискати батарейку Михайлу Баранову, тому що Юліан Гулик вже хоче забирати собі першу позицію, але заткує трішки, лише тримається позаду. Лише тримається позаду, головне, щоб гуму собі це не зіпсував, але ось захищається, захищається Михайло Баранов. Бачили, що хотів нирнути у внутрішню траєкторію Юліан Гулик. Мерседес був Юліан Гулик якраз, який зараз перший, е, першу позицію захищає від Михайла Баранова і все-таки захистив. Але отам одразу атакує Дмитро Горбань Михайла Баранова. Варіанти Вільньов залишають пілоти місце один одному, і цим користується Анатолій Максимюк. Михайло Баранов залишається попереду на другій позиції і на третю залітає Анатолій Максимюк. Використав він все-таки свою більш швидку і м'яку гуму. Буде на першу позицію атакувати Михайло Баранов Юліана Гулика на зовнішній, чи дасть йому місце Юліан Гулик? Ні, ні, не дає! Не дає! Ми бачили чітко з онборду Анатолія Максимюка, що трішечки недостатньо місця, чи то там було, чи то залишив Юліан Гулик, і ще й Дмитро Горбань використав цю можливість і обігнав Михайла Баранова, і у нас зараз Арбі їдуть один-два. Гра, принаймні, нічого не дає. Михайло Баранов вилетів за межі траси, але цілий продовжує гонку далі. Анатолій Максимюк обганяє Юліана Гулика і виходить в лідери гонки і помиляється одразу. Що ж це таке? Safety car у нас буде чи не буде? Анатолій Максимюк, до побачення, все, машина безпеки. Дивимося за рестартом Юліана Гулика, і він дає рестарт. Е, все, на перший погляд, чистесенько, за буквою закону. І Дмитро Горбань готується атакувати Юліана Гулика, але сліпстрім чомусь не бере. Одразу хоче зовнішню забрати, але сліпстрім бере в свою чергу Михайло Баранов, який зараз на другу позицію буде виходити, чи не буде. Борються, борються пілоти в другому, третьому поворотах. Варіанти Тамбурелло, і зберігає позицію Дмитро Горбань номер два за собою. І вже Макларени на хардах, четвертий, п'ятий, щось знали ці хлопці про стратегію. Е, собі життя зекономили під машиною безпеки. І проривається у нас Віталій Кулик, проривається він на позицію сьому. Йой-йой-йой-йой! В'ячеслав Василенко не зреагував вчасно на те, як загальмував Юліан Гулик, о, вибачаюсь, Віталій Кулик, і тим самим спантеличив пілота позаду. Це був Ілля Кочев, який, в свою чергу, вже зачепив В'ячеслава Василенка, який без переднього антикрила вже їде і, можливо, буде одразу їхати і в бокси. А, все-таки Марко Ємець обійшов Михайла Баранова. Трішечки, я вибачаюсь, пропустив я цей момент. І Дмитро Горбань зараз атакує Юліана Гулика. Вже тут і батарейка, і Д Р С, і все працює на його користь. І Юліан залиш... закривається від Марко Ємця на другій позиції. Просто втікти від пілота Макларен.
Дмитро Горбань одна шістнадцять шістсот шістдесят, швидке коло собі забирає знову і знову і знову. Марко Ємець виходить на другу позицію. Михайло Баранов вже аж п'ятий і вже більше секунди програє Тимофію Любавіну. Там уже без особливих шансів для Тимофія Трощака, як в спринті заїхати на третю позицію. І там у нас хтось вилетів, це Богдан Пасіченко, не зміг втриматися в, другій, в другому повороті в межах траси. Ай-яй-яй, ще й прям в забор влетів пілот Red Bull. А, і у нас показує, у нас машина безпеки! Тимофій Любавін розбився! І це треба буде тягнути міди, але немає іншого варіанту. Вдалішого моменту зараз просто немає для того, щоб поїхати на підстоп. Всі будуть їхати на підстоп. Так, ми дивимося на рестарт, який вдає Андрій Дуда. Виходить він з останнього повороту. Головне, щоб зараз гра йому давала газ натиснути. Але щось пішло не так. Не відпустив достатньо машину безпеки Андрій Дуда, через це довелося скидати газ. Е- і трішечки, ну головне, щоб там ззаді без інцидентів особливих було, тому що тут такий неприємний рестарт вийшов у виконанні Андрія Дуди. Хоче вже в Пірателло атакувати Андрія Дуду, і йому це чи вдасться, чи ні. А Мінералі далі дуже щільний і вузький поворот на внутрішній Іван Андрій Дуда, вибачаюсь, перехрещує траєкторію Дмитро і вривається Марко Ємець! Чи вривається, чи не вривається? Ні, принаймні зараз другий. На варіанти Альта зберігає першу позицію Андрій Дуда. У нас там жовтий прапор на третьому секторі. Відлітає у нас Ілля Кочев, мінус одна Феррарі. Ай-яй-яй, дуже, дуже, дуже обідно. У нас поки що, ну прям заруба, незрозуміло, хто на якій позиції буде. Там ще в останніх поворотах Юліан Гулик обганяє Богдана Пасіченка, дивиться на це все Михайло Баранов і думає, я так, так само хочу, але у нього харди, хоч і свіженькі, але все-таки не дають йому можливості атакувати Богдана Пасіченка з наскока. Андрій Дуда е, зберігає лідерство, але ненадовго. Та Марко Ємець вже його атакує в першому повороті. Пролітає Іван Корнієнко цих всіх Михайлих Барановів, Віталія Куликів і Богданів Пасіченко, який Богдан там відвалився взагалі нібито. Е, Марко Ємець, подивіться, Андрій Дуда до останнього зберігає лідерство за собою, але зараз Марко таке враження буде все-таки ниряти. Так, пірнає він в сьомий поворот, це ж вона шпилька, і віртуальна машина безпеки у нас Богдан Пасіченко відвалився. Другу перемогу поспіль здобути, але у нас дуже швидко машина безпеки віртуальна закінчується, і Марко Ємець починає йти у відрив. Дмитро Горбань дуже хоче цю другу позицію собі забрати. Він розуміє, що у нього міди будуть працювати не так довго, як йому хотілося б, і йому треба не, не впустити Марко Ємця на першій позиції, нібито втримується Дмитро Горбань, одразу проходить він Андрія Дуду. Дмитро зараз ставить найкраще коло в гонці, юзає батарейку, юзає сліпстрім, використовує Д Р С і перед першим поворотом комфортно забирає собі позицію номер один. І тут у нас боротьба, і тут у нас Юліан Гулик виходить на третю позицію.
Михайло Баранов четвертий, Андрій Дуда мав контакт з Михайлом Барановим і його атакує його ж тіммейт Іван Корнієнко на свіжих мідах в п'ятому повороті забирає собі п'яту позицію, і Андрій Дуда з третього на шосте. Марко Ємець, бачимо, що набагато більше батарейки у нього зараз, окрім цього є Д Р С, і спокійно його Дмитро, таке враження, що навіть і пропускає перед першим поворотом. Сергій Єленко три секунди штрафу піймав. І Дмитро Горбань, я пропустив, дивився на статистику і пропустив, як Дмитро Горбань піймав три секунди штрафу. Так само мають по три секунди Михайло Баранов, Іван Корнієнко. І, по суті, у нас за перемогу бореться Марко Ємець, який, якщо не піймає штрафів, виграє навіть якщо другим приїде. І Юліан Гулик, який все-таки трішечки позаду зараз, але тим не менше штрафів немає. І він поки що заїжджає в ці три секунди, які піймав Дмитро Горбань. Ну, по суті, зараз першим двом пілотам треба працювати в парі. Юліан вже зовсім-зовсім поруч біля Дмитра та Марко. Але зараз Юліан Гулик їде за Дмитрем Горбанем, і він атакуватиме... Він атакує лише Марко Ємця. Він вирішив залишатися позаду Дмитра Горбаня. Отже, Юліан Гулик забирає лідерство в гонці. На першій позиції зараз пілот ар бі перебуває. Ну тут така, у нас хоч і всі три пілоти знаходяться один біля одного фізично, але це така майже що заочна боротьба, тому що єдині, хто не... До речі, це прям Віталій Кулик не отримав штрафу за зрізки. Це прям шикарний результат для Віталія. Обганяє Тимофій Трощак у нас в боротьбі за п'яту позицію В'ячеслава Василенка, і треба втриматися в межах траси, і В'ячеслав виграє цю боротьбу. Наскільки чисто, ну ми бачили, що не дуже то чисто, але наскільки в рамках правил хто кого ображав, ми на перший погляд оцінити не можемо. Уф, ух, жарко. У нас тут Віталій Кулик хотів атакувати Дениса Кудрявцева, який їде на десятій позиції, може заробити свої перші очки в рамках Slick Racing League. Отже, Юліан Гулик, пілот ар бі. Фантастичний камбек для Юліана. Він був е, востаннє на вершині п'єдесталу в Австралії першого сезону, і він повертається на цю вершину на четвертому етапі сьомого сезону. Юліан Гулик – переможець етапу в Імолі. Вітаємо Юліана. Спринт.
Давай.
Боляче, мабуть, звучить це слово, <laughs> якщо ми в контексті Імолі говоримо. Але, ну, була дуже щільна боротьба у вас попереду. Я кайфанув, я думаю, глядачі так само кайфанули. Що сталося за твоєю версією на останньому колі в спринті?
Е, ну, за моєю версією, Тимофій Любавин на прямій е, не залишив мені місце. Е, я йшов на зовнішню, і він мене витіснув на траву, через що я погано відгальмувався. І я, виходить, зрі-, е, зрізав другий поворот.
Угу.
І після цього вони вдвох Макларени позаду зразу почали мене атакувати, і я вже трошечки на емоціях, я теж з Тимофієм почав так боротися, його трішечки витісняти вправо, але не сильно йому там, наче я залишав достатньо місця.
Угу.
Ну і е, Тимофій просто раніше повернув, ніж я, і він мене своїм заднім колесом просто вибив.
Ось що сталося.
І що ти, ну ти, як ти вважаєш, це треба, щоб наслідки якісь були в штраф, в штрафному полі, чи все-таки це racing incident?
Е, ну, я с-, на перший погляд, е, Тимофій весь спринт насправді так робив, що я йому залишав місце, а він все одно йшов на контакт.
Ну так, на перший погляд, що ти ж просто
Тому там я скинув всі ці моменти, і, можливо, по сумі цих всіх інцидентів це потягне йому на штраф. А от за один інцидент це вже не знаю, це нехай судді вирішують, його повтор потрібно бачити. Ну, на емоціях я думав, що там, блін, він мене прям вибив, але я трошки передивився на трансляції, то там чисто контакт з заднім колесом, він просто раніше повернув. Я теж після цієї прямої, е, витіснив його трошки направо. Ну, таке. Подивимося, що судді вирішать.
пободались.
Да.
Отже, прямуємо до гонки. Я думав, насправді, що ти забереш поло. Ви там дуже щільно з Михайлом Барановим їхали. Ти вирішив стартувати на хардах, і під час другого сейфтікару вже не залишалося тобі варіантів, отримати, як їхати на е, пітстоп і обирати міди собі е, за сімнадцять кіл до кінця. Е, от, скажи, одразу розумів з е, досвіду першого стінта, що міди не доживуть так, як треба, чи все-таки мав якусь надію, що ви відірветесь з Марком?
Е, да. But, ну, safety car насправді начебто і гарно, а начебто і ні, тому що у нас харди вже працювали набагато-набагато краще, і навіть той андеркант, на який Юліан заїхав би, ну, я думаю, що нівелювали б ми тим відривом, який ми вже створили в дві секунди, і там через два кола ми б заїхали.
Угу.
Safety car зробив так, ну і Юліан трішки підзастряг, не знаю, без сейфтікару важко судити. А на рахунок того, що я не стартував з полу, я застряг на другій спробі за Red Bull Богдана Пасіченка, я трішки його маловато відпустив і просто вперся в нього там уже на другій спробі під кінець. Тому я міг би забрати пол, але, скоріш за все, результат був би такий же самий.
Е, ну, та, обідно, тому що ми бачили твій результат в таймтрайлі і очікували, що, що буде щось, щось не нижче позиції номер один. А, добре, перед перервою в два тижні перед етапом в Китаї я бажаю тобі відпочити, натренуватися, наскільки можливо, і повертатися з бойовим настроєм.
Да, дякую.
Отже, наступний у нас сьогодні на інтерв'ю Марко Ємець, пілот, який виграв спринт, пілот, який виграв попередній етап в Барселоні, і пілот, який сьогодні на другій позиції, і дуже багато очок він уже відіграв від Юрія Кравцова в режимі live, не скажу скільки, але, можливо, навіть вже і нічого йому не програє. Які твої загальні враження, Марко, від цього етапу?
А, всім привіт, вітаю всіх глядачів, вітаю тебе, Оресте. А, я дуже задоволений, тому що я не розраховував бути так високо в Імолі, в моїй одній з моїх найгірших трас. А, ось, але, ну, дійсно, що цього року її трошки легше їхати, тому що нова фізика.
Але в сумі я здивований, здив-, здивований приємно, тому що я знав, що я буду гарно їхати, тому що я тренувався весь тиждень по п'ять годин мінімум на день.
<laughs>
Е, <laughs> да, намагався якомога, е, більше скоротити відстань до Юліана, тому що я знаю, що це його сакральна траса, це все, це його родина, гонок, умовно кажучи, да. Ось, і я насправді не здивований, по-перше, що переміг Юліан, я його з цим вітаю, дуже гарний драйв. Ось, і, в принципі, я задоволений своєю боротьбою, да, трошки міди там в гонці почали вмирати під кінець, але я задоволений тим, що я, в принципі, був з лідерами, що я ось почав отак от розкриватись, знаєш, після Барселони. У мене з'являється, формується якась впевненість, що я дійсно можу їхати, я можу перемагати, я можу боротися за чемпіонство і так далі.
Е, чудовий бріф від тебе. Лише єдине хочу уточнити, е, що в спринті, е, як на твою думку, що там у вас трапилося з Дмитром, з Тимофієм, і що з Тимофієм трапилося в гонці, тому що ми побачили, що він ретайрнувся, він десь вилетів, чи що трапилося з нього, ти як тіммейт мав би знати.
Один, да, за Тіму дуже просто, ц-, людина, напарник прекрасний вообще, от прям one love teammate. А, просто їхав, їхав і щось там десь відволікся, напевно, і його просто розвернуло, і все, він в стіні, на жаль. Ось, а з приводу... Е, що ти питав попередньо?
Спринта, спринт.
А, спринт, там був інцидент з Дмитром, який я подам, але я не знаю, там... Я ніби місця залишав, я ніби намагався там обережненько їхати, але він мене все ж таки трошечки видавив, ось, не критично. О, я думаю, що там racing incident, нічого такого, але не знаю, все одно закину, все одно подивлюсь, що там вийде. Ось, але, в принципі, спринт — це заміс, я не знаю, як я вижив, я не знаю, як я переміг.
<laughs>
А, я просто їхав ось, коли ми там, там два в ряд, два в ряд їхали, отак от коробочка невелика, і ми їхали. Я думав уже не за те, щоб фінішувати першим, я вже думав, що в принципі фінішувати, тому що я бачу, що попереду м-, мене хто там, а, Дмитро, Анатолій Максимюк, там зліва Михайло Баранов. Я не знаю, куди мені дітись, тому що справа в мене трава з поребриками, я, звісно, не буду туди <laughs> звертати. Але, да, викрутився, знайшов, знайшов все ж таки доріжку, знайшов е, момент, проскочив, ось. Потім в Тимофія, на жаль, там три секунди він схопив, чи шість, чи скільки? Да, три секунди він схопив. Ось, ну і щоб не ризикувати моєю позицією, тому що я був без штрафів, я був повністю чистий, я вийшов з цієї води сухим, так сказати.
Мгм.
Ось, ми вирішили свапнутись позиціями перед е, Аквамінералі, щоб уже я точно, впевнено, да, довіз е, перемогу, довіз ці, скільки, шість очок.
Та-та-та.
Ось, і таким чином ми мінімум одну машину завезли на подіум і саме в спринті, ось, і це супер.
Е, я вас вітаю з чудовою, ну, тебе більше, ніж Тимофія, тому що Тимофій гонку не доїхав, але з чудовим етапом я вас вітаю. Попереду Китай, е, два тижні тренувань. Що я можу тобі сказати? Ти трену-, тренуватися вмієш, скажімо так. Бажаю тобі натхнення і успіхів за два тижні в Шанхаї.
Так, є діло. Да, дякую. До речі, питали, а, с- скільки я відіграв у Юрія Кравцова. Якщо все залишиться так, як воно є, то я зараз попереду на два очка. От, все.
Ну все, Юрій Кравцов тепер має с-, свій стимул для того, щоб повертатися за два тижні в Шанхай і рвати, і мітати.
На. Повторюємо другий сезон, не знаю.
Ну, було б непогано.
Можливо, да, можливо, цього сезону, ну, нарешті він моїм буде. Але подивимося, подивимося.
<laughs> Е, подивимося, дякуємо тобі, Марко. Бажаємо удачі. І,
Дякую.
е, пілот дня за моєю версією, <laughs> переможець гонки в Імолі. Е, перша перемога за шість сезонів, Юліан Гулик. Е, які враження у тебе? Як в-, в-, відчуваєш себе?
Я я ледь не плачу, знаєш.
<laughs>
Це просто неймовірно. Шість гу- шість сезонів я чекав цієї миті. Шість сезонів. І все почалося з нашої боротьби в першому сезоні. О, Боже, скільки емоцій це принесло. Навіть не, не можу описати словами нічого.
Ну так. Е, ну, давай так, спринт я вже особливо з тобою не, не пам'ятаю м-, м-, моментів, але в гонці, е, ну, дуже рівно, дуже правильно по стратегії. Е, ти знав, що міди менше живуть, настільки менше живуть і так сильно дропаються в порівнянні з хардами?
Знав, я знав, і... але трішки мені не пощастило з сейфтікаром і трафіком. Це мене трошки вибило з себе. Фух, просто немає нічого додати. Хочеться вибачитись перед Михайлом Барановим за інциденти в Тамбурело. Просто, ну, кон- спочатку пішов трек такий неприємний, потім контакт вже під кінець, і Михайло втратив е, е, болід.
Що там було між вами?
І просто, ну, він сьогодні мав приїжджати на подіум, якщо чесно.
І як ти думаєш, може якийсь штраф буде в цій ситуації комусь?
Я, я особисто говорив з Михайлом Бара... Михайлом, е, хочу сказати, що він не буде подавати ці протести. Він хотів, щоб я переміг.
Е, ну, цікаво, цікаво. Добре. Ем, попереду гонка в Шанхай. Як ти ставишся взагалі до неї і чи будеш, е, тренуватися, чи будеш її їхати? Тому що ти пропустив перші три етапи, і які у тебе зараз плани на подальші етапи по календарю?
Е, да, Китай, Китай найкращ, одна з моїх найкращих трас. Я вчора на ній переміг на реалістичному Астон Мартіні, так що боротьба буде. І моя задача просто ввірватися в топ три, просто намагатись рвати і мітати всі гонки.
Тобто ти не плануєш більше пропускати етапів?
Я буду старатися, не від мене залежить, це все через світло.
Добре, добре. Ми тобі бажаємо успіхів, натхнення і досягнути своєї мети. Вітаємо тебе з чудовою перемогою сьогодні. Ем, дякуємо тобі, Юліан Гулик.
Дякую, дякую.
Отже, друзі, я вам нагадую ще раз, що ви можете проголосувати за гонщика дня за лінкою в описі або ж за тією лінкою, яка у нас знаходиться закріпленою в коментарях в нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь до наших соцмереж, той же Телеграм, Інстаграм, Діскорд, Ютуб. Підписуйтесь на канал, де ви дивитесь зараз цю трансляцію, ставте лайки на цю трансляцію, поширюйте хайлайти, у нас виходять після кожної гонки. Одним словом, будьте з нами, кайфуйте від перегонів так само, як ми робимо це і з вами, і для вас. Ми зустрінемося рівно за два тижні, це буде п'ятнадцяте серпня, це буде етап в Шанхаї, Китай. Поки що ми йдемо на невеличку перерву, але я вас запевняю, що ці два тижні пройдуть непомітно. Дякуємо вам за перегляд, дякуємо нашому режисеру трансляції за цю чудову роботу. Прощаємось з вами ненадовго, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе, до зустрічі, слава Україні!